Це квартира в центрі Києва, а це Порше. А власник цього бізнесмен. Але що робити, коли бізнесменом стати хочеться, а грошей, щоб відкрити своє діло або щось подібне, немає? В цьому відео я, маючи менше тисячі гривень, відкрив свій перший бізнес до свята 14 лютого. Я думаю, багато з вас бачив, як продають усілякі подарункові набори на різні свята. І одного вечора я подумав, чому б самому не стати тим, хто їх робить. Для того, щоб скласти подарунковий набор, нам буде потрібні такі речі: мотузка, наповнювач паперовий, банка з кришкою та папір для пакування. І, звісно ж, солодощі, котрі будуть всередині. У мене вже є замовлення, і зараз я це заберу. Коротше, я все забрав. Ось тому можемо йти далі за солодощами в інший магазин. Раджу кожному з вас, коли ви починаєте якийсь бізнес або ще якусь темку, робіть пробні варіанти, тому що якщо ви витратите всі свої гроші, то ви можете все втратити за раз, і все, у вас більше не буде грошей, щоб ви пробувати різні варіанти. Тож я зроблю всього одну банку, потім я виставлю її на маркетплейс, і якщо буде спрос, тоді я буду робити більше банок. Але в тому разі, якщо спросу не буде, я втрачу дуже мало грошей. Першим ділом візьму M&M's, коштує 26 гривень, але він займає доволі немало місця, тому для того, щоб заповнити банку, це буде дуже гарний варіант. Також дуже важливо, щоб кожна єдиниця солодощів була в індивідуальній упаковці. Тож, слідуюче, що ми візьмемо, це буде маршмеллоу. Займає дуже багато місця, що для наповнювання банки дуже гарно, і при цьому коштує 26 гривень, що нам дуже підходить. Тож беремо. Ну, давай візьмемо декілька. Візьмемо. Так, скільки тут? 5 штучок візьмемо. Без пакета, <laughs> тому що пакет коштує гривню 20, дуже дорого. Якщо снікерси візьмемо, ну, штучки 3, вони, ну, важать доволі багато, тому 3 штучки, я думаю, буде з головою. Скільки вони важать? Ну, 56 грам. Ще візьмемо декілька таких конфет. 26 грам виходить. А також для об'єму, так як конфети там Снікерс, Рафаело і тому подібне, воно коштує дуже багато грошей. Ми візьмемо для об'єму, також в індивідуальній упаковці візьмемо подібних конфет. Такого, такого, такого. Вони коштують дуже мало грошей, і за цього можна взяти дуже багато, щоб наповнити банку, і вона не виглядала дуже пустою. Тож ми візьмемо там, ну, доволі багато. Десь, ну, десь отак. Ну, отак от може. Ще візьмемо таких.
Так, ще візьмемо Марс. Ще трошечки Марсу візьмемо. Нехай, ну, дві штучки. Підсніми, скільки ми вже купили. Таку тему взяти. Теж там трошки так. У нас вийшло ось стільки от цукерок. Ось і також я порахував все, скільки це коштує, і в нас вийшло 166,5 гривень. Так, можливо, я десь прорахувався, але зараз ми підемо на касу і це перевіримо. Тому що мені здається, що цій кількості цукерок буде вдосталь, тож ми зараз підемо це оплатимо і будемо наповнювати банку. Все. Коротше, зірвали ми тестову банку прямо в магазині. І вийшло так, що банка у нас повна. Я не використовував паперовий наповнювач, і вийшло так, що засніми, скільки в нас ще залишилось конфет. Ну і коротше, я прийняв рішення, що зараз ми підемо обратно в Епіцентр і купимо банки. Тож поїхали. Так, ну що, ми прийшли в відділ зі стеклянними банками, і я вибрав ось цю банку. 1,5 літра коштує 23 гривні. Тож це чудовий варіант для нас, тому що у нас ще залишилось дуже багато цукерок, котрих потрібно кудись діти. Тож 23 гривні це небагато.
Що у нас банка?
Да, 1,5 літра. Після того, як я помив всі банки і висушив їх, ми можемо почати їх наповнювати. Почнемо з маленької. За кадром порахував всі цукерки, котрі в мене є, і прорахував, скільки яких цукерок треба в кожну банку. Тож зараз в мене є точна кількість цукерок, котра потрібна на кожну з банок. Тож тепер в мене задача наповнити цю банку і так, щоб це було гарно. Я, звичайно, не флорист, але буду сподіватися, що в мене щось прокинеться і я зможу зробити це дійсно гарно. Почнемо з паперового наповнювача. Трошки його так от. Ось така в мене банка вийшла. Собівартість цієї банки ви побачите трошки пізніше. А зараз я буду наповнювати другу банку.
Ну ось так виглядає друга банка. Також можете оцінити її в коментарях. Собівартість маленької банки вийшла 142 гривні 77 копійок. А знаєте, скільки вийшла собівартість великої банки? 135 гривень 69 копійок. Ви можете запитати в мене, як так вийшло. Суть в тому, що маленька банка коштує 50 гривень, а велика 23. Тож, незважаючи на те, що в великій банці більше цукерок, із-за того, що сама банка коштує дешевше, банка із-за цього і виходить дешевше, ніж маленька. Переходимо до самого найголовнішої частини цього відео – до продажу. Настав час викладати банки на продаж. Зараз на екрані ви бачите, як я їх сфотографував. Викладати я буду в першу чергу на OLX. В описі кожної банки я написав, що можливий опт. Так я не робив дуже багато банок, тому що я лише пробую цю нішу. І якщо виявиться, що ці банки нікому не потрібні, я не втрачу багато грошей. Але якщо буде спрос і дуже багато людей захочуть купити ці банки, я зможу без проблем зробити їх більше. Також для кожного оголошення я буду купляти переваги, для того, щоб моє оголошення було набагато вище. Що справа в тому, що в мене буде більше переглядів і, можливо, в мене куплять більше банок. Купувати я буду тариф швидкий продаж, тому що він коштує доволі оптимально. Наше перше оголошення з маленькою подарунковою банкою вже опубліковано. Поставив ціну я 400 гривень, що вважаю оптимально. Тепер переходимо до опубліковування другої банки. На це оголошення також купую тариф бистрий продаж. Ось так виглядають два моїх оголошення. Оголошення висять, тож тепер моя задача — це просто чекати на дзвінок або повідомлення. З моменту, як я виставив свою банку на OLX, минуло 2 дні. І результати в мене дуже невтішні. А саме 2 перегляди на великій банці і 3 перегляди на маленькій. Як ви можете зрозуміти, це дуже поганий результат. Тож сьогодні я викладу свої банки ще й на шафу, але не буду викупляти там просування. А вже завтра, 12 лютого, якщо до вечора ніхто не купить ні одну банку, я знижу цінник. Настало 13 лютого, і як ви можете зрозуміти, що в мене до цього часу нічого не купили. Тож зараз я буду зменшувати ціни. Знижувати ціни я буду по 100 гривень з кожної банки, щоб у мене був якийсь шанс продати ці банки і при цьому вийти в плюс. Це дуже легко, просто натискаю редактувати і змінюю ціну. В такому разі з маленької банки я отримаю 270, її собівартість 220, тож я все одно буду в плюсі на 50 гривень. Так, це дуже мало, але я хоч не буду з товаром на руках. З другою банкою робимо те ж саме. Переходимо на шафу і тут робимо те ж саме, абсолютно. І тут 299. Що ж, я змінив ціни, тепер я продаю ці банки з дуже невеликою націнкою, там приблизно по 50-60 гривень чистого прибутку з кожної банки. Але подивимось, чи куплять мене їх заодно, тому що особливо нічого не змінилося. На OLX в мене по 3 перегляди на кожній банці, на шафі в мене переглядів приблизно там 10-15 на кожній банці. А якщо до кінця сьогоднішнього дня в мене нічого не куплять, то можна буде остаточно сказати, що цей бізнес не вдався. На жаль, я закінчу це відео не так, як мені б хотілося. За це відео мною було втрачено 530 гривень і отримано безцінний досвід. А вам дякую за перегляд і до зустрічі!